Дорогі першокурсники, від імені багатотисячної родини київських політехніків я щиро вітаю вас з вступом до нашого університету. Я вважаю, що ваш вибір принесе вам успіх у житті, оскільки Київський політехнічний інститут відомий університет не лише в Україні, а й у всьому світі. За свою 125-річну історію він випустив понад 300 тисяч інженерів, вчених, державних діячів, діячів культури, мистецтва, спорту. З КПІ пов'язали свою долю видатний хімік Дмитро Менделєєв, першопроходці авіації Ігор Сікорський, Костянтин Калінін, Архип Люлька, видатні підкорювачі космосу Сергій Корольов і Володимир Челомей, батько і син Патони, видатні матеріалознавці і фахівці в галузі електрозварювання. І цей список можна дуже довго продовжувати. Вже ближчими днями розпочнеться ваша подорож до країни знань. На цьому шляху вас чекають незабутні, цікаві зустрічі, зустрічі з вашими друзями і однодумцями, з блискучими вченими і викладачами, які будуть передавати вам свої знання і досвід. Будьте відкритими до нових критичних знань, до нових ідей, нових проєктів. В інноваційній екосистемі «Сікорський челендж» ви можете втілити будь-які ваші сміливі ідеї і проекти і перетворити їх в стартапи і впровадити в життя. Але не лише навчання буде наповнене ваше життя. КПІ має усі можливості для гармонійного всебічного розвитку особистостей. Вас чекають чисельні гуртки художньої самодіяльності, хорова капела, капела бандуристів, естрадний театр аматорів, багато інших творчих колективів. В Центрі фізичної культури і спорту ви зможете вдосконалювати свою фізичну майстерність в чисельних спортивних клубах. Ми радо приймаємо вас, дорогі першокурсники, до родини київських політехніків. Ми бажаємо вам відбутися високими професіоналами, непересічними особистостями, патріотами нашої країни. Хай щастить вам на цьому шляху, хай втіляться ваші найсміливіші мрії і бажання. Щасти вам!